Вітаю, друзі, на каналі Моя Україна. Продовжуємо з вами слідкувати за подіями на фронті, де Збройні сили України пишуть сучасну історію протистояння з одвічним ворогом. Бункерному діду не вдасться знову створити Радянський Союз під власним керівництвом. Поглянемо на зміни в карті бойових дій детальніше. На Сватівському напрямку ворог продовжує спроби прорвати лінію оборони Збройних сил України. Проте раз за разом всі намагання загарбників завершуються невдачею. Також тривають позиційні бої, українські захисники тримають ситуацію під власним контролем. За попередньою інформацією, російські загарбники знаходяться поблизу населеного пункту Діброва. Бахмутський напрямок залишається дуже гарячим через власну стратегічну важливість. На превеликий жаль, Благодатне було захоплено росіянами. Сподіваємося, це лише тимчасовий успіх окупантів. Населений пункт Красна Гора продовжує чинити опір руському міру. Загарбники намагаються тиснути на селище Сако і Ванцетті та Роздолівку. Наразі ведуться бої в східній частині населеного пункту Бахмут, проте якихось суттєвих змін окупанти не мають. За попередніми даними, ситуація навколо Кліщіївки дуже важка, але контролюється українськими оборонцями. Рашисти продовжують тиснути на лінію оборони, мають деякі успіхи, але прориву до стратегічно важливої траси немає. На Авдіївському напрямку ситуація зберігається без змін. Рашисти проводять ротацію власних сил, підтягують додаткову живу силу для атаки позицій українських військових. У районі населеного пункту Вугледар, який став для кремлівського фюрера ідеєю фікс, тривають важкі бої, проте абсолютно безуспішно для ворога. Російські терористичні війська продовжують завдавати удари та обстрілювати правобережну Херсонщину. Під обстріли з використанням реактивної системи залпового вогню, мінометів та ствольної артилерії потрапили двадцять населених пунктів, зокрема й Херсон. Збройні сили України почали помсту рашистам за Іловайську трагедію. Повідомляється, що приблизно сім ракет «Хаймарс» прилетіло по залізничній станції у той момент, коли там відбувалося розвантаження живої сили та військової техніки. Україна продовжує чинити опір руському міру, який силою та зброєю намагається нав'язати нам кремлівський фюрер. Тримаймося, друзі, та продовжуємо посильно допомагати зе ес у, які щодня наближають нашу перемогу. Стало відомо, що на білоруський аеродром Зябровка бункерний дід стягнув велику кількість російських військових. Місцевих мешканців залякують замінуванням аеродрому. Росіяни наголошують, що білоруси не можуть за жодних обставин наближатися до нього. Білоруські військові лише здійснюють патрулювання аеродрому, але на об'єкт, де спостерігається активність, не заходять. Ймовірно, росіяни готуються приймати авіацію з території Росії. Водночас протягом минулої доби окупанти намагалися проводити розвідку на українському кордоні, застосовували засоби радіоелектронної боротьби. Що думаєте з цього приводу?
Бавовна або гойда розквітає не тільки на території Російської Федерації. Вчора вночі деякі стратегічно важливі об'єкти Ірану були атаковані ударними безпілотниками. Повідомляється, що удари були завдані по центрам виробництва боєприпасів, зброї та безпілотників, нафтопереробному заводі. Також вибухи було чутно на воєнних базах Кередже, Хамадане та деяких військових частинах. Стало відомо, що в деяких містах озброєна іранська опозиція розпочала боротьбу з чинним урядовим режимом. Тегеран підняв у повітря бойову авіацію. У російських телеграм-каналах почала розповсюджуватись інформація про те, що Ізраїль розпочав військову операцію проти Ірану, але ця інформація не підтверджується офіційними особами ізраїльського уряду. Мабуть, і тут Російська Федерація почала розповсюджувати фейки. Як ви вважаєте, що насправді відбувається у Ірані? Для України це гарна новина, адже у росіян будуть проблеми з іранськими дронами та іншим озброєнням, яке уряд Ірану передає кремлівському фюреру. Британська розвідка повідомляє, що путінський режим планує включити базову військову підготовку до програми середньої школи. Зазначається, що окремий модуль основи безпеки життєдіяльності буде містити навчання роботи з ручними гранатами, автоматами, а також бойові вправи, салютування та використання засобів індивідуального захисту. За даними розвідки Британії, такі уроки стануть обов'язковими з першого вересня поточного року. Невже у бункерного діда все настільки погано, що він готує дітей до бойових дій проти України? Що думаєте з цього приводу? Володимир Путін знову і знову продовжує боротися з бідністю в Російській Федерації. На словах. Так кремлівський фюрер в черговий раз заявив про постановку уряду задачі щодо скорочення рівня бідності у два рази. Можливо, надійним інструментом для цього стане мобілізація росіян для війни в Україну. Немає людини, немає проблеми з бідністю. Як ви вважаєте, коли бункерному діду вдасться побороти бідність в Росії? Наразі це вся інформація, якою я хотів поділитися з вами на даний момент. Дякую за підтримку українського контенту. Ваша активність у вигляді вподобайок, коментарів та репостів допомагає підіймати рейтинг роликів на відеохостингу. А це значить, що ще більша кількість користувачів зможе дізнатися актуальні новини з фронту, побачити реальну картину агресії Російської Федерації проти України. Підписуйтесь на канал «Моя Україна» та залишайтеся в курсі головних подій в нашій країні та у світі.